Традиційно ми наш робочий тиждень починаємо з підтримки наших захисників, з підтримки військових. Нещодавно ми повернулися з Донецького напрямку, з українського Донбасу, де передали із рук в руки трьом військовим частинам необхідне обладнання. Це були і квадрокоптери, тепловізори, екофло, зарядні станції, інше обладнання. Сьогодні до нас в гості завітали також наші військові, які звернулися до нас придбати квадрокоптери Mavic та антени для підсилення інтернет-зв'язку. Тому на ці потреби також були виділені бюджетні кошти. Це обладнання вже було закуплене нашим відділом профільним відповідно до тендерних процедур. І сьогодні ми маємо можливість передати.
Обладнання дуже потрібне на даний час для виконання дуже багатьох функціональних задач на даному етапі боротьби з ворогом. Тому велике дякую за надану допомогу.
Так, дякую вам. На сьогодні ми тільки в цьому році вже передали двадцять сім дронів різного типу. Це і мавіки, і F P V-дрони, і матрикси, які сьогодні в тому числі передавали тепловізори різного типу, підсилювачі зв'язку, антени, зарядні станції, екофло і в тому числі і старлінки. Продовжуємо всією нашою великою командою, всією громадою нашого міста працювати заради перемоги, заради підтримки наших військових. Але не забуваємо і про нашу основну роботу, за яку ми відповідаємо, це наше місто і життєдіяльність нашого міста.